дванадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Уряд вже вирішив, на що витрачати російські гроші. Підвищувати соціальні виплати в три етапи Кабмін планує наступного року. З першого січня, з першого липня і з першого жовтня. Адже після отримання кредитів від Росії головна мета – вирішення соціальних завдань. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр Микола Азаров на урядовому засіданні. За гроші від Кремля Кабмін планує, зокрема, підняти мінімальну зарплату. Як похвалився Азаров, вона буде майже вдвічі більше, ніж отримували громадяни в дві тисячі дев'ятому році. Збільшені виплати прем'єр пообіцяв також для пенсіонерів та студентів-відмінників. Останнім Кабмін планує додати до стипендій від сімдесяти до ста двадцяти гривень. Щоб заплановані покращення втілилися в життя, Верховна Рада має ухвалити бюджет країни на наступний рік. Але парламент залишається заблокованим. Сьогодні депутати працювали одну хвилину. Як будуть розглядати головний кошторис за таких умов, розкаже Олена Стецюк. Олено, тобі слово.
Вітаю, колего. Так, справді, парламент сьогодні працював не більше однієї хвилини. Опозиція вже за традицією заблокувала трибуну та президію Верховної Ради. Потім вийшов спікер Володимир Рибак і після нетривалих консультацій з депутатами він все ж таки зайняв своє місце та відкрив засідання Верховної Ради. Зареєструвалося двісті сімнадцять чоловік, і він, відкр... і він закрив ранкове засідання, покликавши до себе у кабінет голів фракцій. Поки вони спілкувалися, у кулуарах обговорили сьогоднішню ситуацію депутати, зокрема у «Батьківщині». Павло Петренко нам заявив, що вимоги опозиції залишаються незмінними. Окрім цього, вони схвильовані вчорашніми підписаними документами, що це здача національних інтересів, а також відтепер, за словами опозиції, Київ має узгоджувати зовнішню політику України із Москвою. Крім цього, в опозиції говорять, що бюджет е, планується прийматися підкилимно. І ось у мене щойно був розклад засідання е, бюджетного комітету, і там на дану хвилину поки що не запланований розгляд е, головного кошторису на наступний рік. Щодо е, фракції партії регіонів, то голова регламентного комітету Володимир Макеєнко заявив, що на завтра планується розгляд бюджету у другій половині дня, і сподіваюся, що опозиція все ж таки не блокуватиме заради цього. В самій опозиції поки що з цим питанням не визначилися. Про ситуацію в парламенті ми говоримо з народними депутатами. Це Володимир Шульга від фракції «Батьківщина». Також ми очікуємо з хвилини на хвилину Володимира Олійника, представника фракції партії регіонів. Отже, Володимире Петровичу, скажіть, будь ласка, чи блокуватиме завтра опозиція парламент, чи згодні ви розглядати бюджет?
Ну, ви знаєте, по-перше, щоб розглядати бюджет, то депутати а, повинні його мати хоча б на, тримати на руках і подивитися, які цифри закладені в цьому бюджеті. На сьогоднішній день, як ви сказали, немає його навіть в бюджетному комітеті. А щодо простих депутатів з інших комітетів, таких як я, взагалі ми навіть не знаємо, про що, про що зараз йде мова. Тому, звичайно, все буде залежати, мабуть, вже завтра. Це по-перше. По-друге, сьогодні буде збори фракції «Батьківщини» ввечері, на яких, я так розумію, ми будемо також приймати рішення з цього питання. Але ще раз, таким чином, як зараз пропонується розглядати, розглядати бюджет, а фактично його не пропонується розглядати, не пропонується дискутувати, просто пропонується витягти а, папірець і проголосувати за нього в залі. А, депутати
До речі, це планується робити ввечері, як говорить голова регламентного комітету.
ввечері, вночі ми не розуміємо взагалі, тому що, я ще раз підкреслюю, на сьогоднішню хвилину його немає навіть в затвердженому вигляді від Кабінету міністрів, від уряду, тому немає затвердженого від бюджетного комітету, тому ми будемо очікувати подальший, подальший розвиток подій в залежності від того, яким чином і коли він буде поданий.
Чи відомо вам, до чого домовилися голови фракцій у кабінеті Рибака, оскільки представники всіх фракцій зараз скасували свої брифінги?
Ви знаєте, я так розумію, що домовленості на цю хвилину поки немає, і знову ж таки скажу, що поки що немає навіть затвердженого Кабміном бюджету, який вноситься в Верховну Раду.
Скажіть, будь ласка, чи є в опозиції узгоджена позиція щодо блокування? Чи готові ви ось так включити цей лічильник тридцять днів, за умови чого президент має змогу, має можливість розпустити парламент? Чи просто блокування заради блокування?
Ви знаєте, блокування не заради блокування зараз відбувається. Блокування відбувається за, на цю хвилину тому, що більшість народу України, опозиційні фракції, депутати опозиційних фракцій і навіть, виходячи з того, яка розмова вчора відбулася між урядом і поза, позавчора між урядом і депутатською фракцією партії регіонів, навіть провладні депутати не мають довіри на сьогоднішній день до уряду. В частності, до деяких міністрів точно її немає. Тому, виходячи з цього, є вимоги опозиції, вони досить чіткі, вони зводяться до того, що повинно відбутись переформатування уряду, уряд повинен піти в відставку, повинні бути покарані ті, хто допустив кровопролиття, і повинна бути перезавантажена сама система влади. Якщо немає довіри, то, розумієте, і у депутатів, у всіх депутатів Верховної Ради є певні Також питання до довіри до цього бюджету, який буде.
Опозиція збирає ось підписи для резолюції за недовіру до уряду. Отже, наскільки там за останню інформацією п'ять підписів не вистачає. Коли ви збираєтесь це розглядати, якщо за регламентом це тільки можна в наступній сесії, вже у лютому?
Я не, не, не юрист опозиції і не належу до юристів, тому це питання більше юридичної площині з одного боку, з іншого боку, зрозуміло, що якщо е, вся країна буде вимагати відставки уряду, і депутати – це також частина е, країни, то е, деякі юридичні питання можуть бути е, посунуті е, задля того, щоб Україна була цілісною країною.
Отже, скажіть, задля досягнення цих умов, окрім блокування трибуни та Майдану, яким чином можна досягти ось цих вимог опозиції? Чи є якісь вже певні домовленості, оскільки Майдан вже майже місяць стоїть?
Ви знаєте, ну те, що стоїть майже місяць Майдан, ще раз підтверджує те, що е, криза є, криза є не тільки фінансова, криза в першу чергу є політична, і вона е, не розв'язується, причому немає кроків для розв'язання з, зі сторони влади також. Тому я вважаю, що треба дійсно е, брати це питання вже ну, більш чіткіше підходить до питання вирішення політичної кризи. І я вважаю, що найголовнішим питанням це якраз врегулювання політичної кризи, яка зразу вирішить всі інші питання і економічного характеру, і прийняття бюджету, і розблокування Верховної Ради, і всі інші.
Чи може бути у Верховній Раді створена нова більшість, якось заявляють позафракційні депутати, зокрема ті, що вийшли вже з фракції партії регіонів?
Ви знаєте, в цьому, ви, в словах, які вони кажуть, є певний сенс, але ще раз, під цю більшість повинна бути сформована не просто відставка, наприклад, самого уряду, повинна сформована більш чітка програма дій далі. І багато хто з депутатів і інших фракцій, вони зараз задаються питанням не те, чи треба відставляти уряд відставку чи ні, а вони задають питання зараз, в тому числі опозиційних депутатів і лідерів, які представляють Майдан, а які подальші кроки будуть далі в, саме в законодавчому плані. Одним із кроків, який зараз звучить, це повернення до тієї парламентсько-президентської республіки, яка була прийнята ще в дві тисячі четвертому році, і за словами деяких юристів, дуже поважних в цій країні, вони кажуть, що те, як це відбулося в дві тисячі десятому році, воно не повністю відповідає Конституції, тому зараз є певний юридичний нонсенс.
Зараз про це якраз багато говорять. Чи можливе повернення до цієї реформи зразка дві тисячі четвертого року, чи набереться відповідна кількість голосів?
Ви знаєте, задля стабільності в країні, задля досягнення політичної стабільності, економічної стабільності, я вважаю, що цей варіант також зараз повинен розглядатись як першочерговий.
Може бути скликана якась позачергова сесія?
Ви знаєте, в умовах, коли а, десятки, сотні тисяч людей виходять на Майдан, а, народні депутати повинні також реагувати на ці виклики, і якщо треба, то виходить позачергової сесії, виходять вночі, але добиватись того, щоб політична криза була в країні розв'язана.
Я вам дякую за розмову. У мене поки що все. Таню, тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Стецюк із новинами з Верховної Ради України. Українці мають вільно їздити до Європи без віз. Із таким закликом співачка Руслана звернулась до голови представництва Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Зустріч відбулася сьогодні біля офісу представництва в Є С в Україні. Отримавши від Руслана офіційне звернення, дипломат зауважив, скасування віз для громадян України у Шенгенській зоні залежить передусім від рішень української влади.
Ви це знаєте, що відповідь на це звернення і запитання – це в Україні. З нашої сторони підтримка і допомога Україні – це звичайно, але е, то, що треба зробити, ще багато в Україні, щоб це зробити.
Абсолютно. Багато ще Україна має зробити. Я це точно знаю.
Бо потрібно, щоб зараз усе заработало, запрацювало разом. І то, що офіційні урядові інституції робити, і те бажання українських людей.
Так.
Це не йде за вибір між Росією і Європейським Союзом. Це відкриті можливості в Європейському Союзі без того, щоб перекрити можливості співробітництва, добрих відносин з Росією.
На літаках для Росії Україна зробить майже тринадцять мільярдів доларів, стільки нарахував Микола Азаров. За словами прем'єра, таких обсягів економічної співпраці між країнами ще не було. Він нагадав, що на зустрічі у Москві Україна і Росія домовились про відновлення серійного виробництва літаків Ан сто двадцять чотири з українськими двигунами. Про що іще вчора говорили у Білокам'яній і як на це відреагували західні посадовці, знає моя колега Марія Клюк. Маша, привіт! Тож про що домовились Віктор Янукович та Володимир Путін у Москві?
Привіт, Таню. Вчора у Москві Віктор Янукович та Володимир Путін обговорили дуже багато питань. Головними ж результатами перемовин став кредит на п'ятнадцять мільярдів доларів та знижка на газ у тридцять відсотків. Втім, не все так просто. Гроші Росія вкладе в українські євробонди. Вже до кінця цього тижня Москва може придбати дворічні єврооблігації України на три мільярди доларів під п'ять відсотків річних. Також Росія тепер продаватиме нам газ на третину дешевше. Замість нинішніх чотирьохсот доларів за кубометр ми платитимемо двісті шістдесят вісім з половиною доларів. Російська програма лояльності почне діяти з першого січня наступного року. Однак йдеться не про новий документ, а про додаток до чинного контракту з «Газпромом» від дві тисячі дев'ятого року. Крім того, у пресі почала з'являтися інформація, що ціну блакитного палива у Москві збираються переглядати щоквартально.
«Газпром» и «Нафтогаз Украины» подписали дополнение, которое дает возможность «Газпрому», что он и намерен делать, продавать на Украину газ по цене двести шестьдесят восемь с половиной долларов за тысячу кубов.
Путін також нагадав, що за два останні роки спостерігається певне зниження товарообігу між країнами. Торік на одинадцять відсотків, цьогоріч на чотирнадцять з половиною. Мабуть, натякаючи, що зі вступом України до Митного союзу цифри одразу поповзуть угору. Віктор Янукович підтримав ідею свого колеги щодо екстреної реанімації товарообігу між державами.
Наша сегодняшняя встреча, она, конечно, в определенной степени, учитывая объем тех решений, которые э, подготовлены, особенно в вопросах э, двухсторонней торговли, она является в определенной степени стратегической.
А от найголовніше питання гарантії вступити до Митного союзу не обговорювалось. Принаймні так нас запевнив Володимир Путін.
И хочу всех успокоить, сегодня мы вообще не обсуждали вопрос о присоединении Украины к Таможенному союзу.
Звісно, такі колосальні домовленості між Україною та Росією не могли залишитися поза увагою західних політиків. Приміром, новоспечений міністр закордонних справ Німеччини сказав, що Росія просто скористалася скрутним становищем України. У своєму інавгураційному виступі Франк-Вальтер Штайнмаєр розкритикував Москву за тиск на Київ у питанні угоди з Є С. До виконання своїх обов'язків він, нагадаю, приступив учора.
Politik die wirtschaftliche Notlage der Ukraine für sich genutzt, auch um den E U-Assoziationsvertrag zu verhindern.
Просто скандально те, як Росія скористалася економічними негараздами України у власних цілях, а також щоб не допустити підписання угоди про асоціацію з Є С. Звичайно, насильницькі дії України сил безпеки щодо мирних демонстрантів є також скандальними.
Natürlich, empörend sind wir uns alle einig über das gewaltsame Vorgehen der Ukraine.
Не вірить у щедрість Путіна і американський сенатор Джон Маккейн. Він вважає, що за допомогою газової знижки Росія намагається утримати Україну від зближення з Є С. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт вважає, що через російські кредити, які Путін пообіцяв Януковичу, Україна відкладе економічні реформи та модернізацію. А от єврокомісар з політики сусідства Штефан Фюле не побачив у домовленостях нічого загрозливого для перспектив євроінтеграції України. Він каже, що в Євросоюзі завжди виступали за підтримання традиційних торгівельних та інших відносин між Києвом та Москвою. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус також підтвердив, що жодна із чотирнадцяти угод, підписаних у Москві, не суперечить планам України щодо зближення з Є С. А поки з заходу лунають гучні заяви, досі не ясно, як Україна розплачуватиметься за таку щедрість Росії. Тетяно, тобі слово.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Клюк, яка розповіла нам, про що напередодні домовлявся Янукович і Путін у Москві.
Путін здобув важливу перемогу над Європою та США. Так розцінює підсумки візиту Януковича до Москви американське видання The New York Times. Російський президент допомагає сусідці і нібито не вимагає жодних зобов'язань. Проте план порятунку України за допомогою Кремля несе серйозні довгострокові економічні та політичні ризики. Експерти вважають, якщо Україна не проведе капітальний ремонт економіки і не поліпшить діловий клімат, економічні проблеми країни будуть лише поглиблюватись. А от виділені Росією гроші витратять даремно. Крім того, політична невизначеність підвищує можливість змін на найвищих рівнях влади. Можливо, навіть раніше, ніж на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Громадські активісти Індії виступили на підтримку Євромайдану в Україні. У коментарях, записаних на відео, жителі Мумбая висловили подяку за те, що учасники мирної акції протесту надихають світ своєю мужністю і патріотизмом. На думку індійської молоді, зараз на Майдані у Києві українці відстоюють не так питання євроінтеграції, як свою власну громадянську гідність.
Here in India, we believe in karma. And if you're fighting for something good, that will come to you.
We here in India won our independence because of a freedom struggle which, which was non-violent, and it was called Satyagraha, which was led by Gandhiji.
Slava Ukraini.
Heroyam Slava.
Ukraino, India s тобою.
Put in, out of focus.
Ukraine, change the director.
And of course, India likes Vikidanchi.
Slava Ukraini.
Slava Ukraini.
Slava Ukraini.
Slava Ukraini.
Slava Ukraini.
India s тобою.
Slava Ukraini.
Лідера, здатного скинути існуючу владу в Україні, немає. Так вважає польський політик, колишній президент Польщі Лех Валенса. В інтерв'ю одній із найбільших польських газет «Жечпосполіта» Валенса наголосив, що скинути чинну владу недемократичним шляхом мітингувальники не можуть, адже це порушує принципи демократії. За словами Валенси, в країні панує хаос, висловився колишній польський лідер із приводу одного із лідерів опозиції Віталія Кличка. Попри симпатію до лідера «Удару» з боку польського політика, в разі приходу Кличка до влади порядку в країні все одно не буде. Вулиця його підніме, вулиця його й позбавить влади, вважає Валенса.
Із симпатією і серцем я з українським народом і за Кличка, але цей народ має бути готовий до змін влади і політики. Не бачу, щоб Кличко був готовий до керування. Нехай пройдуть засідання круглого столу, бо повинен бути діалог і повинні бути мудрі лідери. Сили України не змінити.
Провести вибори мера Києва двадцять третього лютого нового року пропонує опозиція. Такий законопроект у Верховній Раді зареєстрували народні депутати від «Батьківщини» Олександр Чорноволенко та Юрій Одарченко. Щоправда, поки на офіційному сайті українського парламенту текст документу відсутній. Ну і нагадаю, що через події тридцятого листопада, коли підрозділ «Беркут» жорстоко розігнав мирних демонстрантів на Майдані Незалежності, чинного голову ка ем де а Олександра Попова відсторонили від посади. Тож зараз обов'язки мера Києва тимчасово виконує перший заступник Анатолій Голубченко. Міського голови в Києві немає з липня дві тисячі дванадцятого року, коли тодішній мер Леонід Черновецький подав у відставку. У містах України продовжуються акції як прихильників, так і прибічників влади. На машинобудівничих підприємствах Донеччини провели мітинги на підтримку курсу президента та закликали за співпрацю з Кремлем. Тим часом митець Івано-Франківщини зобразив події Євромайдану на писанках. Катю, які настрої панують у містах України?
Доброго дня всім. Я хочу сказати, що зараз мітинги в цей час саме майже не відбуваються ніде. Частіше люди з областей, тобто як на заході, так і на сході, збираються по вечорам. Так, у Львівській та Івано-Франківських областях напередодні на Народне віче зібралось по кілька тисяч людей. А от в Донецьку та Запоріжжі люди теж продовжують виходити на підтримку євроінтеграції. Там щовечора збираються по сотні активістів. У цих же областях проходять і альтернативні мітинги. От луганським активістам автопробігу від Євромайдану не дали встановити прапор Є С на держкордоні України та Російської Федерації. Як ми вже повідомляли, півтора десятка автівок з українськими та європейськими прапорами їздили з Луганська на російський кордон. В пункті пропуску Ізваріне активісти планували встановити прапор Євросоюзу, однак їм завадили місцеві мешканці. Спочатку вони перекрили дорогу, а потім вирвали з рук активістів прапор Є С та розірвали його. Прикордонники ж наголосили, що на кордоні може бути розміщена лише державна символіка. І завтра ж масовий автопробіг на підтримку євроінтеграції організують і на Донеччині. Машини з прапорами Є С та України проїдуться від шахтарської столиці по містам області до самого Слов'янська і у зворотньому напрямку. Колона стартуватиме близько дев'ятої ранку від пам'ятника Шевченка. Додам, що щодня там продовжує збиратися Євромайдан, приходять близько сотні людей. А тим часом на всіх експортно орієнтованих машинобудівних підприємствах Донеччини провели мітинги на підтримку курсу президента та за співробітництво з Росією. Серед них такі великі заводи, як «Енергомаш Спецсталь» та «Азовмаш». На Донецькому заводі холодильного обладнання «Норд» наприкінці робочої зміни на мітинг вийшло до трьохсот машинобудівельників. Зібрання проходило в одному з цехів заводу. Люди принесли з собою плакати «Донецьк проти державного перевороту» та «Донецьк підтримує курс президента». Доля експорту холодильного обладнання до Російської Федерації складає на заводі майже половину від загального обсягу готової продукції.
Цифр точных не знаю, но, наверное, более пятидесяти процентов продукции идет на Россию. Если мы с Россией потеряем связь, мы потеряем работу. Вот, поэтому, а это основное, это деньги. Это благосостояние наше и все.
Не хочу то высказаться как-то радикально или еще что-то, но действительно немного выводит из себя, когда э, люди, которые вот смотришь, которые три недели уже стоят, да, ну, уже с небольшим, ну вот заняться нечем или нет работы. А, а то, что касательно именно э, направления движения политического страны, то здесь можно сказать одно. Я всецело за то, чтобы Европу сделать у себя в стране. И с себя я начинаю. Вот э, как остальные, это вопрос.
Подписав угоду об ассоциации, мы не получаем безвозмездно европейскую технологию, мы должны за нее платить на договорной основе. Так аж в чем тогда смысл подписания этой угоды? Чтобы нам жилось хуже, переходя на евростандарты? Мы и так можем потихонечку адаптировать свое производство, не теряя объемы производства, не теряя заработной платы, не теряя рынков в России. Я очень рад, что у нашего правительства, у нашего президента хватило гражданского мужества сказать: давайте подождем, давайте остановимся, давайте подумаем, на каких условиях мы можем войти в Евросоюз. Считаю, что мы все, участники нашего собрания, должны поддержать президента. Сегодня ему тяжело, ой, как тяжело. Посмотрите, что творится в Киеве.
І напередодні акція на підтримку курсу президента України пройшла і в Запоріжжі. На місцевому антимайдані зібралось близько десяти тисяч людей. На протилежну акцію традиційний Євромайдан зібралось близько сотні учасників. І Євромайдан на писанці. Коломийський митець вирішив перенести події з Майдану Незалежності на яйця. Олег Кіращук майже все своє життя розписує писанки. З-під його писачка вийшло біля двадцяти тисяч великодніх яєць. Жорстоке побиття студентів у ніч на тридцяте листопада вразило майстра. Він на пару днів закинув творчість та того ж дня поїхав у Київ. Там був в охороні Михайлівського собору, де ховалися студенти. Історію про розправу на Євромайдані чув з перших вуст. Чоловік щойно повернувся додому і вже має певні напрацювання. Задум його полягає в тому, аби символічно відтворити, як перелякана молодь знайшла прихисток у Михайлівському соборі, який вже відтворений на яйці. В образі хижого яструба митець хоче втілити беркутівців. Пір'я птаха мають нагадувати міліцейські кийки, білі птахи – це студенти. Відповідний настрій буде передавати і кольорова гама. Умілець планує все зробити в рамках законів писанкарства та біблійних канонів. Свою роботу хоче передати у Михайлівський собор. Майстер зараз думає над тим, як створити цілу серію яєць про революцію.
В цьому місці писанки я зображу е, студентів у вигляді е, білих птахів маленьких і е, От знизу буде дві-три пташки, які від е, загальної стаї відбилися, вони будуть окривавлені. От, і за ними буде, власне, гнатися хижий яструб. Він повинен бути від таких е, сумних, в траурних, в таких сірих кольорах. Головні будуть, звичайно, жовто-блакитні, це, звичайно, будуть, е, колір крові, звичайно, буде, від цього не, нікуди не подінусь. Е, сірі, чорні, це буде половина писанки ясної, от так якби добрі сили. З другої сторони, це будуть якби злі сили. Ну і тут повинен бути Архангел Михаїл, звичайно, охоронець.
На цьому в мене все. Тетяна.
Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова, яка розповіла, жителі яких міст підтримують євроінтеграцію, ну а хто виступає на підтримку чинної влади. І останні новини з Євромайдану. Там відбувся брифінг одного із лідерів опозиції Арсенія Яценюка. Його слухав мій колега Олексій Савицький. Олексію, які плани опозиції надалі і скільки ще стоятиме Євромайдан?
Вітаю, Тетяна. Ну, насправді брифінгу ще не було. Арсеній Петрович запізнився. Натомість до журналістів завітали Дід Мороз і Снігурка, які привітали присутніх із наступаючим Новим роком і побажали перемоги самому Євромайдану. Також до присутніх журналістів завітав колишній прем'єр-міністр Польщі Лешек Бальцерович. Він заявив, що той кредит, який вчора надала Росія Україні, ту можливість викупу єврооблігацій, вони насправді не допоможуть активно і правильно реформувати економіку. На його думку, хороший кредит – це був би кредит Ем Ве Еф завдяки підписаній асоціації з Євросоюзом, натомість гроші від Росії не допоможуть реформувати українську економіку. Крім того, ми поспілкувалися із передовими активістами Євромайдану. Вони також проти вчорашніх домовленостей. Вони їх лише розлютили, кажуть, стоятимуть до кінця, якщо потрібно до весни, <laughs> навіть до літа. Зокрема, вони вирішили пікетувати Міністерство доходів і зборів, а також Міністерство соціальної політики. За їхніми словами, якщо ціна на газ зменшилась, вони вимагатимуть і зменшення відповідно ціни на газ для населення. А також вони побоюються, що в майбутньому ухвалений бюджет, який планується ще до цього, до кінця цього року ухвалити, в ньому будуть заморожені соціальні виплати, а це відповідно вплине на соціальний стан громадян і погіршення, зниження, власне, заробітних плат, пенсій і інших соціальних виплат. На цьому в мене все. Тетяна.
Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савицький, який стежить за подіями на Євромайдані. Ну і наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о тринадцятій. Залишайтесь на ТВі і гарного вам дня!